П'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Всесвітній день довкілля у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили стартувала міжнародна конференція «Європейські зелені виміри: фундаментальні, прикладні та промислові аспекти». Ця подія відбувається в рамках міжнародного проєкту Є С Erasmus плюс «Європейські зелені виміри», що реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу. Координатором проєкту є професорка кафедри екології Олена Мітрясова. Конференція є платформою для обговорення та пошуку рішень щодо актуальних екологічних викликів, об'єднуючи зусилля провідних науковців, дослідників та практиків з України, країн Є С та Великої Британії. Символічність дати проведення п'ятого червня підкреслює важливість заходу, адже Всесвітній день довкілля, встановлений Генеральною асамблеєю ООН, є днем єднання та мобілізації екологічної спільноти для збереження планети. Основним організатором конференції є Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Співорганізаторами та партнерами заходу є Пряшівський університет у Пряшеві, Словаччина, Університет Західної Англії в Брістолі, Велика Британія, Управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації, Регіональний ландшафтний парк Тилігульський та Національний Erasmus плюс Офіс України. Із вітальними словами виступив ректор ЧИНУ імені Петра Могили Леонід Клименко та проректор з наукової роботи Роман Дінджос. Програма конференції охоплює широкий спектр критично важливих тем для сталого розвитку та зеленого майбутнього. Серед ключових напрямків обговорення – Європейська зелена угода та зміна клімату, енергоефективність, відновлювальна енергія, збереження біорізноманіття, управління водними ресурсами, якість води, охорона атмосферного повітря, системи контролю та моніторингу навколишнього середовища, управління промисловими та побутовими відходами, сталий розвиток та освіта для сталого розвитку.
Чи є на Миколаївщині е, на да, перспективи на зелені технології?
Перспективи. А як же? Я вже от їх їздив, бачив е, кілька е, прикладів вертикального озеленення, наприклад, е, диким виноградом, в основному, цим, от, в основному Партеноцисус квінквіфолія.
Мгм.
І, в принципі, ця технологія дозволяє мало того, що прикрасити, вона ще дозволяє і знизити температуру в теплий період року, вона ж дозволяє і утеплювати в холодний період року додатково.
Цьогоріч у конференції беруть участь близько ста п'ятдесяти зареєстрованих учасників з різних міст України, а також з країн Європейського Союзу та Великої Британії. Такий широкий географічний обхват свідчить про високий інтерес до тематики конференції та важливість міжнародної співпраці у сфері екології та сталого розвитку. За результатами плідної роботи конференції вже вийшли друком колективна міжнародна монографія та збірка тез конференції. Ці видання висвітлюють різноманітні аспекти зелених вимірів і стануть цінним джерелом інформації для подальших досліджень. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla T V.